Будемо розбиратися, як же все ж таки випустити свою гру у Steam. У вас, напевно, все ж таки є аккаунт у Steam. З його допомогою заходите на Steamworks і можете зареєструватися як розробник. Тут, власне, навіть самі Valve все дуже гарно розписали, що і як буде, що ви підпишете документи, податкову інформацію, все це уважно читайте. І, власне, ось ви заповнюєте інформацію. Хто ви, що у вас за назва, яка у вас компанія. У мене самого немає ніякої компанії, я зареєстрований як ФОП, і ви можете реєструватись у Steam, вам не обов'язково на цей момент мати ФОП. Ви можете просто на своє ім'я реєструвати Steam аккаунт, писати повністю, як вас звуть англійськими буквами, вказуєте свою адресу. Да, єдина проблема з окупованими територіями. На жаль, більшість американських компаній, де не тільки американських взагалі, у світі вважають, що окуповані території – це вся Запорізька область, в тому числі місто Запоріжжя, і з цим у вас можуть бути проблеми. Треба хоча б ФОП зареєструвати на іншу адресу і потім її всюди вказувати.